Всем привет! Сегодня с вами я, Макс, или Секс-Гад, кому как нравится, и сегодня мы отправляемся в новое приключение в The R P G. Это новая игра на просторах Стима, и мы сделаем для вас обзорчик. С вас лайк, подписка и комментарий. Ну а мы поехали! О, я прокинувся. Ей, ти! Нарешті прокинувся. Да, ти теж намагався потрапити на острів без перепустки, так? Так само, як і ми? Ну, походу, да. Я сподіваюся, що тут все буде добре. Уф, уф. Ой, уф. <laughs> У нього смердить із рота. Да? Посмотрим. Сподіваюся, так і буде. Ну, сподіваюся, у нас все вийде. О! Дракон. А... О! Це хто? Це ми? О, так. Е, якщо що, грає на українській, на російській мові. Кому як подобається англійська, іспанська та ще корейська. Так, я б взяв би щось таке. І голову зробив би маленькою. І жовтий такий хочу бути, жовтий. Давайте виклик. О. Це все нам, так я розумію. Дякую. О. Привіт. М, як би почати? Привіт, шукач пригод. Я робітник цієї гри. Ну, я, я тебе зрозумів. Що це таке? Це все можна брати, я так розумію. Так, а, а що робити? Я поки що нічого не розумію. О, нарешті, прокинувся. Окей. Окей. А що, це не можна брати? А чого? О, палиця. Диви. п'ять, шість, сім, вісім, п'ять, шість, сім, вісім. п'ять, шість, сім. Ну, завжди у таких іграх буває якісь такі пасхалки. На тобі. Ага. О, сумочка. Диви, він мені нічого не зробив. Вийти з канцелярії. Добре, у мене є навики. Що собі прокачати? Диви, можу здоров'я собі поповнювати. Я хочу на, поки що на, на урон. Оп. Що таке? Ти тебе на нулі. О, ой, це погано. Це погано. Іди сюди. Ну це як тренування, я так розумію.
Ну добре, це, це дуже складно. Ладно, добивай мене. Ти хто? Ти, ти тепер тут? О! Диви, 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 як. А що, а що так зараз нормально б'ю? Диви, ми його. Ми його. О, так нічого собі, здобич. А той пропав, так? Ну і добре. Так, а інвентарю в нас немає, так? Тебе бити не можна, так? А, можна. Я ж не хотів. Я не хотів. Ладно. Треба шукати вихід. Ну, я так розумію, вот вихід, так? Тобто мені потрібно цього вбити. Ану, ідемо зі мною. Підеш? Ану. А я можу застрибнути ось сюди? Ну, я так розумію, треба його вбити, щоб вийти, чи що? Але, звичайно, він якийсь великий. Ну, тобто, це... Ну, я включив, звичайно, складність максимально, але... А, ні, ну це нереально. Давайте, може, щось з іншої сторони. О, не ламати. Що за люди? О. Пс, підійди-ка. Сам підійди. Чуєш? Я тобі що? Зараз отримаєш. Ні! Ти отри... <gasps> Я не хотів з, з усіма дратися. То що ви робите? Так, спробувати підземілля. Відвідувати. Окей. Робота. О, ти що, ти що біжиш? Я зрозумів, що мені кудись сюди. Коли да, куди далі? Знайди ри... А, знайдено. Е, пішов звідси. Це не твоє! Воно лежало. Воно просто лежало. О, диви, так. Я побачив просто також. Дорого. А, у мене нема монет. Закони. Луки для сикунів. Хоче, щоб я щось купив собі. Ти, ти ба? Дав мені навіть сто монет. Так. Він обмінює. Та пішов ти. Є ще гроші? Ну, гроші не пропадають, так? Ні, гроші не пропадають. О. Я можу ще купити? Можу. О, диви.
О, дивись, восьмого рівня. Такий великий хлопець. Скільки коштує ціна квитка? Так у мене немає. Що за люди такі, а? О, диви. Слухай, а якщо тебе просто, ну, виробити? Охорона не прийде. Я з нею домовився. О, диви. Ось і квиток безкоштовний. Та йоп твою... Ах. Купити. Ні, ну факел мені потрібен, я думаю. О, музичка. На-на-на-на-на-на. А куди нам поїхати? Я... Для мене. Я тільки прибув. А це що таке? Мій шанувальник. Ну, прикольно. Ми разом назавжди. А я тебе можу відпиздити? Корона. Мій шанувальник. Ну, якийсь ти не такий шанувальник, якщо за мене ти не готовий померти. Давай, давай, давай. Так, енергії маловато, я згоден. Але, да, трохи грошей ми на цьому з... Привіт, товариша. Що ти там, встаєш? Без свідомості. Ну диви, нормально, живий. У мене є один важель. Вставай, вставай. Давай, давай цього заб'ємо. Бий, бий його. Бий його! Ніку... Нічого ти не здаєшся. Не забувай блокувати. Добре, дякую. Е! Он, nice, молодець, це гоблін. Тікає. А, він до друзів тікав. Дивись, який розумний. Ану. За мною! Пацюки нападають. Пацюки! Диви, який маленький росіянин. Так. О! Важель. Ой, диви. А тут вовк якийсь. У-у-у. Е. Е, я собі закривати тут не хочу. Що я можу з'їсти, щоб якось відкрити? Може, я маю якийсь інвентар, ні? Ікчі. Бі. Нічого немає. Ну ладно. Може, я ще не зрозумів. Ну, я вмирати не хочу. Я хочу перший рівень з вами сьогодні перевірити.
Диви. О, ну я, я розумію, що, мабуть, за оце можна також якось. О, хліб, так, на H. О, дивись, в мене просто не було нічого. Ну, підемо сюди, що тут? О, диви, тут якісь біси. Кажан. Кажани. Кажани нападають. Бий кажана. Ось таке, а. Так, потужно б'ють. Ну, вона з третього, четвертого рівня. Ще трошки. О! Нормально. Дякую. Це ти дружиш. Це так. А ось що нас тут жде, вже не зрозуміло. Ну такий великий якийсь, так? А, ще арбалетчик. А! О, оп. А це безкоштовно? О, я, на... я сподіваюся... Ой! Ні, це ненормально. Ці лучники. Ні, ну дуже великий урон, дуже великий урон. Мені здається, що лучники трохи... А, відпало. Здобич буває. Але ми живі, це набагато важливіше. Підемо, подивимося, що там далі. Ти станеш моїм сніданком. Це, я так розумію, бос. Боже, який він товстий. А! Все хп одним ударом. А де мій друже? Ні, ну я, я не знаю, що робити. Ну я, як бачите... Ого! Що за піздець? Тікає, диви, як тікає. О, диви, ловушка. Дуже добре. Я вас туди загоню. А чо не... Бля, не билося, ви бачили це?
Диви, трохи будемо забирати. О, добре, що цей прийшов на цього разу. На тобі, дурнику, а? Як тобі? Моя сабля. Все так. О. Запалали. Дракон. О, диви, тепер ми можемо щось зробити. О. Пий! Вони заморожені. Ну, цікаво, цікаво. Так, мені все одно треба... Дурник, а що з тобою сталося? Чому ти там? Я б тебе впустив, але я не знаю як. Диви, пір'ячко якесь. Щось десь. А, дво, двой, двойний прыжок, я зрозумів. Ось так. Там трапився нещасний випадок, я це бачу. Уф! Що тут таке? Диви. Якийсь монстр. О, диви. Я хочу твою книгу. О, диви, світло замерзло. Прикольно. Телепортувалися. Диви, капці. Що ти там кажеш? Хтось тут є, так? Я бачу. О, хто там? Я ж. <laughs> Ха-ха. А що з тобою, друже? Ти що, мився? Збочинець. Сам ти збочинець. Королівське мило. Так ось мило ж. Ой, дурник, дурник. А що, можна заходити у, у домівки? А чому ми ще не заходили ні до кого? Диви. Лови. Ого, прикольно. Диви, а що тут? Зачинено. Дістати документи. А де я документи ці візьму? Я що знаю. О, диви. Е! Ну давай, давай, давай. Це бабуся?
О, дивись, як добре. А що там знизу? А йому, йому однаково, ти бачиш? Бий його, не бий, йому однаково. Ось і ринок наш. Давай дивимось. Занадто дорого. А, ну так, ми не обміняли ще. О, двісті, дивись. О, ай. Ну, ми усе. Зараз цей пробіжить. Охоронець. Ага, стріла у нозі. Прикольно. Іди звідси. О! Звідки тече вода? Ну, непогано, непогано. О, ти зі мною. Добре, а що тут? О, диви, кузня. Ах. Чуєш, дурник, на кого нарвався? А, я це купив! Я думаю, я це заберу безкоштовно. Я розумів. Тобто ти сам не торгуєш, у тебе все тут лежить, так? Перший рівень ми пройшли. Я з вами прощаюся. Не забудьте поставити лайк, коментар, підписатися. І якщо вам сподобалася ця гра, ми знімемо повне проходження. Тільки напишіть про це.